Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А сьогодні день народження геніальної людини Ліни Костенко. Сьогодні пані Костенко виповнюється 91 рік. Сотні воїнів 93-ї бригади «Холодний Яр» записали звернення. Пані Ліну вітають всі, окрім представників зеленої влади, адже вона під час конфлікту Залужного та Зеленського підтримала саме Залужного. Українська поетеса, письменниця, дисидентка, лауреатка Шевченківської премії завжди захоплювала її роботи і навіть частину з її вірша «Берестечко» цитували при виході наших воїнів з Авдіївки. Турецьких сукон вивернули хуру, товкли у багву останнє таганча, щоб врятувати не козацьку шкуру, а руки, що згодяться для меча. Пишаємося, її твори перекладені англійською, білоруською, естонською, італійською, литовською, німецькою, російською, словацькою та французькою мовами. Поетеса на публіці з'являється вкрай рідко, веде усамітнений спосіб життя. Сьогодні Ліна Костенко живе у Києві. Ця талановита жінка написала і вимовила дуже багато мудрих слів. Постійно підтримує Україну у боротьбі з окупантом. До слова, за участі доньки Ліні Костенко, письменниці культуролога Оксани Пахльовської, відбуваються гуманітарні акції «Другий фронт». Ліна Костенко постійно передає на фронт збірки своїх поезій з побажаннями та словами підтримки, написаними власноруч, та інші необхідні речі. Ось, наприклад, слова з неопублікованого вірша Ліни Костенко, які вона написала на титулі однієї з книг, відправлених поетесою в зону АТО. Неважко здогадатися, про якого сірого чоловічка згадується в уривку. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди, це звір огидної породи, лохнес холодної неви, куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Не можна не згадати, як вона висловлювалася про Україну. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Починаю розуміти, чому Людовік XIV сказав: «Держава – це я». Так, держава – це я, а не те, що вони з нею зробили. І якби кожен усвідомив, що держава – це він, то досі в нас була б достойна держава. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи. Це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє. Все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Також велика поетеса підкреслює: вічна парадигма історії, за свободу борються одні, а до влади приходять інші. І тоді настає лукава, найпідступніша форма несвободи, отягнута в національну символіку, зацицькала національним пафосом, вдекорована атрибутами демократії. У нас на кожну проблему можна лягти і заснути, прокинутися через 100 років, а вона та й сама.
Йдемо по колу, а як сумарні конячки у топчаку історії, б'ючи у тій самій ступі ту ж саму олію. Ми думаємо, що це у нас шляхетна толерантність, а це у нас воляче терпіння. Поки що я можу з жахом сказати, докотили Україну до прірви, і поки не з'явиться ота цивільна відвага в людях, доти вони так і буде ця Україна декоративна. Незалежність ворушить вусами уві сні. Варто зазначити, Ліна Костенко відмовилася від звання Героя України, зазначивши: політичної біжутерії не ношу. Велична жінка, не правда ж? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.